Ранок у селі Кривка, що на Львівщині, до школи поспішають учні на урочисті заходи з нагоди завершення навчального року. Тут навчається 10 дітей. Серед учнів двоє випускників початкової школи та троє першачків.
Який ти любиш дуже предмет, та не нахиляйся так, а ти кажи.
Я люблю більше всього ці дзвіночки.
Кожна дитина отримала заохочувальну медаль. Разом дзвонили в останній цього року дзвінок.
Я дуже хвилююся, тому що коли в нас була школа велика, то менше було переживання, живу так в кінці села, дитина собі до школи доходила нормально, знаєте, як зранку пішла до школи. Тепер треба на школярик, то зовсім все по-інакшому, інше село, інші вчителі, інші. Дитина ще маленька і дуже так, знаєте, хвилювання велике.
До листопада минулого року тут також навчались і учні старших класів. Та наразі тут середня школа не працює. Учнів перевели до навчальних закладів сусідніх сіл.
Колись було багато дітей, колись менше. От, наприклад, коли я ходила до школи, в наш клас був найбільше, було 8 учнів. Але були класи, де було 6 учнів, менше. Потім нам з Івашківця передали, бо тут хутір є близько, трохи тут збільшилося дітей. А коли я вже прийшла до школи працювати після закінчення педагогічного училища Самбірського у 69-му році, то я прийняла клас, де було 30 учнів.
На території школи розміщено кілька приміщень. Зокрема, це було збудовано у 1928 році і спочатку використовувалося як житло священника. У період радянської окупації після Другої світової війни тут облаштували школу. Наразі його використовують як адміністративний корпус. За словами директора Олександра Паленчака, за час канікул школу планують утеплити.
Без школи немає життя у селі. Ну як? Ну, школу зачинять і все, не буде нічого.
Рішення закривати школу чи ні приймають громади в залежності від фінансової спроможності. На перший дзвоник усій школі очікують 10 школярів. Іван Кадисько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.